Привіт, друзі ножемани! Сьогодні хочемо поговорити про таку тему, як ножі кольору хакі. Як показали наші дослідження і в основному наші продажі, і ваші побажання, то хакі один з найпопулярніших кольорів наразі, тому що його дуже часто обирають для себе як військові, так і люди, які трішки помішані на мілітарній темі і такі взагалі тактикульні-тактикульні. Сьогодні у нас представлено 4 фіксовані ножі і 4 складані ножі в кольорах хакі. Взагалі, що таке колір хакі? Як пишуть у ваших цих інтернетах, то хакі – це землистий колір від сірого до темно-зеленого. Тобто кольором хакі може бути як ось такий колір, так і ось такий колір. В принципі, і ось такий колір. Але зазвичай, коли всі кажуть колір хакі, то обирають дійсно саме зелені кольори, зелені відтінки кольорів. Пропоную розпочати з фіксованих ножів, а саме з UTEC Knives. Ось такий у нас ніж, невеликий розмір, руків'я з G10, на клинку у нас N690, обробка Beadblast, воно не бликує, невелике лезо, повнорозмірне руків'я. Тобто воно не тільки в мою маленьку руку лягає нормально, а і ще й буде класно лягати в більшу руку. І якщо ви працюєте в рукавичках, також буде зручно. Це підтверджують вже не один наш клієнт. Говорить про те, що ніж дійсно дуже зручний і працювати ним зручно. Це факт. Що хочу сказати саме про цей ніж. Як на мене, то він може виступати як допоміжний до основного якогось великого тактичного ножа чи до лагерного ножа. Тому що за рахунок невеликого леза це як і плюс, так і мінус. Тому що невелике лезо – це невелика вага, невеликий розмір, його можна покласти десь зручненько собі. Але деякі роботи ви ним не виконаєте. Тобто розбатонити ним якесь поліно чи розколоти щось таке велике, я думаю, не вийде. Для цього треба трошки інший інструмент, але як допоміжний ніж він зайде 100%. Ми маємо піхви з кайдексу, кліпса, яку можна перевернути в дві позиції, тобто така для вертикального носіння, і її можна розвернути для горизонтального носіння. Тримається ніж у піхвах відмінно, ніде нічого не люфтить, не трясеться. Виглядає класно, тактикульно і як допоміжний ніж або як основний невеликий ніж, він чудово вам підійде. Посилання на всі продукти будуть в описі під відео.
Що можна взяти, наприклад, на противагу цьому ножу з складаних ножів? Сьогодні за складані ножі у нас віддуваються в основному бренд Sencut. І ось така модель. Це Sencut Practisk. Practisk, практичність, вони навіть наголошують у назві на цьому. Що це за ніж? Це ніж, у якого 9 хром 18 на клинку, чорне покриття, я думаю, що це звичайне фарбування, дуже високі спуски, майже від обуха, тобто це такий різачок. Ми маємо на руків'ї зелену мікарту, а так як у нас сьогодні мова йде про хакі, про кольори, тому це якраз вписується. Ну і чорний з зеленим – це, звісно, тактикульщина, тактикульщина. По конструкції ніж у нас на лайнер-лоці. Лайнер у нас не дуже товстий, тому прям навантажувати, там, підіймати каналізаційні люки, якщо ви полюбляєте це робити по вихідним, я думаю, не варто. Самі лайнера також пофарбовані в чорний колір, вони полегшені, тому ніж досить легенький, він зручний, він класно виглядає, кліпса глибокої посадки, темлячний отвір, в який 550-й паракорд пройде без питань. Відкриття ми або за стандартний фліпер, або за шпеники. І так, і так клинок вилітає дуже класно, з класним звуком, класною механікою. Взагалі, Sencut роблять в своїх виробах дуже класну механіку. Я гадаю, що це зроблено не тільки за рахунок підшипників в осьовому, а ще й за рахунок правильного розмежування ваги, напевно, балансу ваги. О. Клинок має правильні розміри і правильну вагу, що дозволяє оперувати ним прям дуже зручно всіма варіантами відкриття. Ну і ніж повнорозмірний, він може виконати дуже багато робіт, але я думаю, основне його призначення за рахунок геометрії тонкого зведення – це саме робота по продуктам. І якщо ви візьмете собі в пару ось такий Sencut і ось такий U-Tech, U-Tech для більш складних робіт, напевно, а Sencut для роботи по продуктам. Ну, я думаю, це буде відмінна пара. Ну і, звісно ж, Sencut поставляється в класичних для більшості китайських брендів ось таких ось чохлах. Ну і тут у нас серветка, наклейки, стікери. Все як завжди в китайських брендів.
Далі у нас хакі-хакі, прямо це Bonito Knives Cicada Green. Цикада – це вже досить відомий ніж на наших теренах. Ми його вже неодноразово показували в своїх відео. Класний, але трішки спірний ніж, тому що багато кому не подобається ось цей отвір. Хоча люди, які кажуть, що він їм не подобається, все одно купують цей ніж і користуються ним і кажуть, що ніж дуже класний. На клинку ми маємо 95Х18, руків'я у нас HPL пластик, у нас потостік, все як треба, у нас джимпінг такий досить агресивний, але зручний. Руків'я маленьке, чесно скажу, тому що у мене рука невелика і воно повністю лягає в мою руку. Тобто, якщо у вас велика рука або ви працюєте в рукавицях, можливо, цього ножа вам буде замало. Хоча, враховуючи те, що це full tang, класно загартована сталюка, то цей ніж може витримати дуже багато навантажень. І якщо ви працюєте десь по дереву, чи працюєте в лісі, чи працюєте в військових умовах, десь вам потрібно щось ним робити, цей ніж з легкістю витримає ці навантаження відносно свого розміру. Звісно, якщо ви будете навантажувати його більше, ніж його є моральна, скажімо так, витривалість і фізична, то не один ніж не витримає. Піхви кайдекс і двохпозиційна кліпса для вертикального носіння і для горизонтального носіння. До нього, можливо, навіть в комплект можна взяти ось такий Sencut. Як ви часто його називаєте, Aetheris. А я думаю, що правильніше буде назвати Etheris. Складаний ніж, простий дизайн, фліпер, шпеник, темлячний отвір, кліпса глибокої посадки. Чорне лезо. На клинку у нас 9 хром 18. Досить тонко зведений. Має трішки увігнуті спуски. Не знаю, що буде видно на камеру, але для роботи по продуктах взагалі супер. Монтаж наскрізний, немає бекспейсерів, тобто його можна буде промити, продути, не розбираючи. Лайнери полегшені, замок у нас лайнер. Відкривається так само, як і минулий ніж від Sencut, легко, як і стандартно за фліпер, так і за шпеники. Вилітає просто чітко. Маємо неагресивний джимпінг. Ніж, знову ж таки, повнорозмірний, легенький. І якщо його додати в комплект, наприклад, до такого ножа, цей ніж full tang для більш важких робіт, скажімо, там по дереву десь якісь роботи, по ящикам чи ще щось таке. А цей ніж, знову ж таки, може працювати і по продуктам, і, в принципі, за рахунок своєї геометрії, своїх розмірів, також може виконувати нескладні роботи по дереву.
Так, у нас Mora Kansbol. Чому не Garberg? А тому що Garberg, я вважаю, і так про нього дуже багато знято, і Гарберга немає у нас в кольорі хакі або в зеленому кольорі. Або чорний, або червоний. Бо червоний то любов, а чорний то журба. На мою думку, саме такий ніж в поході чи десь в тактичних умовах він буде трішки зручнішим за рахунок того, що він в два рази легше, ніж Garberg. Він призначений більше для різу за рахунок саме геометрії і своїх спусків, тобто у нього є сканді спуски і є потоншення леза для того, щоб працювати більш делікатно. У нього тонкий кінчик делікатний, який, звісно, не дозволить вам працювати десь якісь грубі роботи виконувати чи складні, але він дозволить вам дуже класно працювати по продуктам і дуже класно працювати, якщо вам потрібно десь щось легенько підрізати, чи якусь паличку, чи якісь інші матеріали відповідно до вашої, можливо, навіть професії. На руків'ї ми маємо звичайний морівський пластик, який нічим не відрізняється від всього іншого. Звичайний простий дешевий пластик, але форма руків'я вивірена вже роками і тисячами рук, що підтверджує функціональність цього виробу і зручність його використання. Він не викликає якихось особливих емоцій, але він зручний і надійний, як на свою ціну. Це у нас комплектація мультимаунт з абсолютно різними кріпленнями, як просте кріплення на ремінь, так і з таким пластиковим кріпленням, яке можна закріпити на рюкзак, на розвантажувальну систему чи якось по-іншому. Навіть в автомобілі можна закріпити його десь за сидінням. І до мори я б, напевно, додав би досить популярна модель у нас в магазині. Вам вона подобається. Саме мені не подобається саме це виконання, тому що я не зовсім розумію такий варіант алюмінієвого руків'я. В нашу підбірку він попав, тому що він зелений, тобто хакі. Трішки веселішим його роблять помаранчеві акценти біля осьового гвинта і на бекспейсері. Але сам ніж, сама форма ножа досить вдала, тому що це такий різак, який класно буде працювати і по продуктам, і по дереву, і виконувати інші задачі. Навіть якщо ви готуєте щось їсти, він може вам лопатку замінити, тому що він досить широкий. Має високі спуски, буде класно різати. Сталька 8 хром 13 на цьому екземплярі. Тому, в принципі, не буде ржавіти, навіть якщо ви забудете його помити, і витримає, відносно себе адекватні навантаження. Конструкція у нас на лайнер-лоці, є фліпер, є шпеники. Тому, в принципі, цей ніж класний робочий варіант, який можна не задорого собі придбати або навіть скомпонувати з морою.
Так, далі у нас один із ваших найулюбленіших ножів, найулюбленіших брендів — це Terran Blade, модель Оплот. Саме ця модель у нас у варіанті Шиптанто, щось між шипфутом і реверстанто, це або шиптанто, або щось якось інший варіант, напишіть в коментарях, будь ласка. На руків'ї ми маємо G10, досить такий грубий, з такою потужною насічкою, яка лежить в руці гарно, вона не буде вислизати ні при яких умовах. Єдиний спірний момент, як мені здається, це ось саме така форма руків'я, яка заходить на клин дуже далеко. Можливо, це зроблено для того, щоб вивести цей ніж з розряду холодної зброї, тому що вимірюється від краю руків'я до краю леза. А можливо, це якісь інші технічні особливості саме від виробника. Ніж має потужний обух, ніж має N690. Форма руків'я зручна, ергономічна, є вибірка під два пальці, тобто ви зможете зручно триматись. Розмір руків'я за рахунок цього виступу дуже великий, а навіть велика рука в рукавиці вам буде вистачати цього руків'я. Темляк тут вже прямо, ну, якщо ви десь щось будете батонити, а цим ножем це можна зробити, то можна триматись за темляк в тому числі. Класний ніж, знову ж таки, хакі, піхви кайдекс, також хакі. Кріплення в комплекті є Tek-Lok, але, як я вважаю, для таких ножів краще його десь собі на амуніцію чи на ваше спорядження його паракордом примотати туди, де буде зручно. Так, і до нього в пару від складаних ножів іде ось такий Citius від компанії Sencut. Маленький різучий ніж, який можна не тільки використовувати десь в тактичних завданнях. Хоча, мені здається, це більше все ж таки, ніж EDC, тому що він маленький, легенький, з крутою механікою, з класним різом. На клинку у нас 8 хром. Ні, вибачте, 9 хром 18. Ми маємо темлячний отвір невеличкий. Ми маємо полегшені лайнери, замок liner lock, кліпса глибокої посадки, G10 на руків'ї. Такий, тут не сатин, тут і не stonewash, і не blackwash, тут затемнений stonewash. Механіка чудова. Вже спайдіфліпом відкрити вже важко під кінець дня.
Але за фліпер відкривається чудово. Ось такий маленький гарненький ніж. Якщо вам, друзі, захотілося собі підібрати в кольорах хакі фіксований ніж або складаний ніж, завітайте до ножеманії. У нас є для цього можливості. Ми підберемо вам, допоможемо підібрати і в кольорі хакі, і в червоному, і в синьому, і в зеленому, і в будь-якому іншому кольорі. Тому чекаємо вас в ножеманії. Ну і, звісно, не забувайте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар обов'язково. До зустрічі в наступних відео.